Картоплекопалка цього року вже викопала більше ніж двадцять сотих картоплі. Все тут нормально, нічого ніде не розкручується. Єдине, знову лопнув пильник. Я його вже десь був міняв, здається, роки два назад. І от копав картоплю і звернув увагу, що він знов тріснув там. Я поїхав, купив ось такий пильник. Коштує він п'ятнадцять гривень. Зараз я це все розкручу і заміню його. Т О провів, пильник замінив, тут все почистив і змастив. Використовую для таких шарових наконечників ось таку смазку Ш Р Б чотири. Все, тепер можна спокійно працювати копалкою далі. Всім привіт! Прийшов час вибирати картоплю. Погода класна. Я зараз покажу, як мотоблоком Мотор Січ картоплю вибираю я.
Земля трошки вогка, погано видно картоплю, але врожай більш-менш. Тут кінець рядка і трошки зілля більше було. Motoblock тут більше буксує. Щось кнопка не захотіла виключити motoblock. Ось так потрібно вибирати картоплю. Не треба показувати відео, заганявши motoblock в мокру сиру землю і казати, копалка не копає, motoblock буксує. Потрібно працювати ось так.
Зібрав я тут два рядочка картоплі, почав копати ось третій. І згадав, що мене іноді запитують, як же ж ти копаєш мотоблоком, що він тебе не буксує, коли ти йдеш між двома викопаними рядками. Я коли збираю картоплю, я стараюсь ось цю землю сильно по бокам там не розсовувати. Ось цей зараз рядок між двома викопаними. І покажу, як на ньому йде motoblock. Ось така картопля. Є різна. Трохи випадає і притрушується, бо є ось такі корні. Ну, я думаю, зрозуміло, що motoblock теж може йти між двома викопаними рядками.
Пройшовся я два рази туди і назад. Це якраз в мене середина города. Цих чотири рядка я перед тим прибрав від зілля. І зараз, виходить, тут середина города. І я на середину города буду зараз зграбувати зілля ось звідси. Тут воно в мене покошене, але не прибране. Урожай в цьому році нормальний, нема чого жалітися. Літо ми попрацювали, і осінь нам показала, що працювали ми недаремно. Зараз це все я згребу і буду далі вибирати картоплю. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.